Накипіло вранці.
Вітаю вас у студії Радіо «Накипіло». З вами «Неспішний ранок» і в прямому етері для вас працює Наталка Маринчак. шосте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, п'ятниця, дев'ятсот двадцять шостий день десятилітньої війни в Україні, що триває століттями. Сьогодні у нас день боротьби з прокрастинацією. Ось так от. Але ми не будемо прокрастинувати з моїми е, гостями, е, тому що е, хочеться одразу приступити до розмови. Говорити будемо про велику виставку, про великий міжнародний мистецький проєкт, який відкрився в Єрмілов-центрі «Відчуття безпеки». І в мене сьогодні в гостях Наталія Іванова, серце Єрмілов-центру, і Марина Конєва, співкураторка виставки. Доброго ранку.
Вітаю.
Доброго ранку.
Так, ну що, давайте спочатку скажемо про масштабність проєкту, це, мабуть, до співкураторки, так? А, бо там якась шалена абсолютна кількість країн, тринадцять країн-учасників, сімдесят, сімдесят, здається, да, учасників взагалі.
Активностей.
От, яким чином все це збиралося?
Ну, так, поступово. Е, Варто сказати, що є два, дві е, окремі, але пов'язані частини цього проєкту. Серцем проєкту є якраз експозиція, виставка в Єрмілов-центрі.
Угу.
Там приймають участь тридцять один автор. Е, і є такі так звані мости солідарності, як ми їх називаємо.
Угу.
А починали з п'ятнадцяти.
Це та-та-та.
Ага, ну да.
Так, розрослась, розросталися наші апетити, поки ми готували проєкт. Ем, так, і є мости солідарності, це такі івенти, виставки, акції, дискусії, які відбуваються в різних країнах, в різних містах світу, і в Україні в тому числі. Е, і вони, якби то, є підтримкою нашого проєкту, і вони є частиною нашого проєкту, тому що вони транслюються в Єрмілов-центрі, і одночасно Єрмілов-центр транслюється з певними заходами, діями, транслюється десь назовні.
Угу.
І таким чином, власне, і вийшов такий об'єм учасників і організацій, і країн, які залучені в проєкт.
Е, так, Наталко, прошу.
А я трошки додам, тому що ну, нам взагалі здається, що е, оця величезна, ну, коли ти будуєш такі мости, да, і коли ти, е, коли декілька інституцій з різних, багато країн, багато інституцій е, об'єднуються і створюють таку мережу, таку комунікацію, то це насправді саме про цю міжнародну підтримку, міжнародну комунікацію між митцями, між мистецькими спільнотами, інституціями і таке інше. І це досить важливо сьогодні. Тому саме так і будували, будувався цей проєкт.
Угу. А скільки часу взагалі у вас забрало на те, щоб підготувати відкриття? Тому що е, от ви обоє смієтеся, я е, е, здогадуюсь, чому, е, тому що говорять, та, та, це нервовий, <laughs> нервовий сміх.
Це нервове.
Ну, направду, при такій кількості учасників і учасниць це зрозуміло. А наскільки я пам'ятаю, то ще шістнадцять, коли відкривалася виставка?
двадцять дев'ятого.
двадцять дев'ятого, то ще двадцять восьмого ті, хто заходив, казав, та там ще нічого не готово. <laughs> От, і, і от ми прийшли, і, і, і магія, і все готово, так.
А все готово. Так це магія мистецтва взагалі, магія створення виставкових проєктів. Насправді, я думаю, що і я, і от Марина, ми, і всі куратори, ми дуже любимо всі процеси монтажу. Коли, коли йде демонтаж виставки, ти впадаєш, ну, особли, особисто я просто, я знаходжусь в такому депресивному стані, тому що все, що ти робив, раптом завершується.
Угу. Завершується.
І завершується, ну, зазвичай з гарними результатами, але завершується. І це...
Але відчуття оцієї пустки, коли в тебе в просторі багато всього було.
Да, да, да. І, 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 і раптом нічого немає в просторі Єрмілов-центру.
Угу.
Це така трошки для мене депресивна ситуація. А монтаж – це ж створення. І це завжди прекрасно.
Угу.
От. А, ну, і насправді, мені здається, що досить часто так буває, коли є такий певний період в монтажу, коли ти щось переставляєш, щось думаєш, куратори щось думають, щось там. Я працювала з багатьма кураторами, це зазвичай так і відбувається.
Угу.
Але потім раз і все є. Угу.
Так. А, угу.
Ну, як, якщо фактаж, то сам монтаж відбувався тиждень. А проєкт задумувався і готувався за рік, почався.
Угу. О, ну
Рік,
А
от,
да.
сама ідея виставкового проєкту була вигадана в травні місяці.
так, хто винуватець? <laughs> Хто автор ідеї?
Наше місто, напевно, що.
Наше місто.
Е, насправді, дійсно, вийшло так, що в нас командою кураторів мала бути на ранок зустріч в травні одного з днів. І в, саме зустріч по обговоренню ідеї проєкту, про що ми будемо говорити, що, що має бути в центрі нашої уваги. І так вийшло, що в цей, в цю ніч в Харкові були е, прильоти шахедів, і якраз в моєму районі.
Угу.
І ось це відчуття, коли ти вже чуєш, що він над тобою, над кришею, і він вже пішов на зниження, що він зараз десь впаде, і ти тільки не знаєш, наскільки близько воно впаде. І це вже, ти вже нічого не встигаєш зробити, і виявилося, що я так дуже по-дитячому накрилась ковдрою.
Угу. Угу.
І е, Розуміючи, що я думаю про проєкт і про ідею, все це якось так зімкнулося, та-та-та.
Угу. Це дало поштовх до ідеї якраз.
І я подумала, що зафіксувала себе, що я дуже по-дитячому роблю, і це насправді не дає ніякого захисту, але це заспокоює мене в цю, в цю мить.
Угу.
Навіщо я це зробила? Напевно, що це мене якось заспокоює. І так народилася ідея відчуття безпеки, те, що, можливо, не дає нам фізичного захисту, фізичної безпеки, але тим не менше це те, що дає нам можливість стабілізувати свій стан. І е, виявилося, що коли ми на ранок стали обговорювати, це дійсно дуже добре вкладається в цілісну ідею нашого проєкту, над чим ми працювали, тому що ми хотіли говорити з е, світовою ареною і говорити про те, що е, те, що відбувається в Харкові, важливо і для них.
Угу.
І ось це відчуття безпеки виявилось таким корневим терміном, який став зрозумілим, тому що якщо в Харкові небезпечно, то і в Європі не може бути безпечно. Вони не можуть себе відчувати.
Угу.
Те, що відбувається в нас, впливає на них.
Угу.
І навпаки. І виявилося, що це максимально так актуально те, про що ми можемо говорити, і те, що чіпляє кожного, і те, що зрозуміло авторам, яких ми залучаємо до проєкту.
Угу. Так, а, добре. А хто з харківських митців у нас там представлений?
Ну, насправді це проєкт дійсно про Харків. І е, для Харкова, насправді, він, ну, як би так сказати, якщо він створювався для е, комунікації і міжнародної такої інтеграції, але все одно це проєкт про наше місто, про наших людей.
Угу.
І тут багато харківських художників, це і Аліна Клейтман, і Павло Маков, і Віталій Кохан, хоча він зараз у Києві, але він багато років жив і працював у Харкові.
Угу.
І хто в нас там? Карина Синіця, Влад Краснощок,
Краснощок.
Тарас Кам'яной.
да, тобто Тарас Кам'яной. Ну, тобто, насправді, ми саме, ну, куратори саме намагалися долучити е, харківських митців і, ну, так складалося поступово і працювали над цим. Ну, може, Марина ще трошки додасть. Я якраз хотіла сказати, що нам потрібно трошечки про роботи художників, напевне, сказати якось.
Угу. Так, так.
Звісно, я хочу сказати всім нашим слухачам, що про виставку важко розповідати, треба просто прийти її подивитись.
Так. І до сімнадцятого листопада а, ви можете це зробити, друзі.
Да.
Виставка функціонує. От, і, звісно, що в день відкриття там було таке <laughs> великий натовп, але вже за пару днів можна спокійно було прийти і подивитися, що, власне, я вже два рази відвідувала спеціально з тим, щоб роздивитися спокійно роботи.
Да. Да. А можна ще насправді, можна приходити декілька разів, дійсно, тому що в нас там досить комфортна, по-перше, досить комфортна, є такі зони безпечні і комфортні для того, да.
Так, бо там є, є над чим подумати. Угу. Ну і взагалі Єрмілов-центр безпе... сертифікований безпечний простір.
Да. Для того, щоб саме подумати над тим, що ти побачив, А ще виставка все ж таки тридцять робіт, більше тридцяти робіт передивитись і якось зануритися, і деякі з них інтерактивні, тобто треба прямо прийняти участь в цій роботі митця.
Так, так, так.
Тобто, насправді, це треба вам виділити або одноразово три години, або приходити сьогодні, завтра з друзями, потім іще і так проводити час і знайомитись з мистецтвом.
Вона, вона ще, знаєш, вона ще така під різний настрій, абсолютно. А, так, Марина, прошу.
Ну, якщо говорити, що там комфортно, то я якраз почну не з харківського автора, а з е, грецького автора, який допоміг створити комфортну атмосферу, тому що його робота – це Андрес Ангелідакіс, це грецький художник, який в своїх проєктах, в своїх роботах працює з темою руїн.
Угу.
Ну, зрозуміло, для греків руїни – це особлива тема, яка їх постійно оточує, але ж ми його включили в цей проєкт наш для того, щоб теж е, руїни – це завжди деструктивно і депресивно.
Угу. Так.
І навіть та естетизація руїн е, піс з часом, через покоління, через століття, тисячоліття, вона все одно не відміняє того, що колись це була депресивна ситуація, коли відбувалася руйнація. Але Ангелідакіс, ну і, і власне через це ми і залучили це, цю роботу, тому що
Ми вже знаємо.
Угу.
зараз ми це переживаємо і бачимо. Ангелідакіс намагається пропрацювати з цією темою, як можна взаємодіяти з руїною не депресивно. І він створює м'які руїни античних храмів в, в Єрмілов-центрі зараз деталі храму Зевса з Афін.
Угу. Угу. Дуже зручні, до речі.
І вони використовуються, враховуючи, що він зробив їх м'якими, вони використовуються як меблі.
Це правда.
І зазвичай в ця така інсталяція, ці нібито кубики для гри дітей, тільки великі, ця інсталяція в виставкових залах не, не часто навіть помічають, що це твір мистецтва, а не просто супроводжуючи якісь інтер'єрні речі.
Угу. Угу. Угу.
А, але коли ми розмовляли з ним про наш проєкт, розповідали про Єрмілов-центр, розповідали про досвід Єрмілов-центру на початку двадцять другого, на початку повномасштабного вторгнення, і розповідали про те, що це був практичний, реальний шелтер, де ховалися і художники, не тільки художники, то він відчув, що в цей момент його руїни можуть бути максимально корисними, тому що вони дійсно можуть слугувати ліжками, кріслами, тим, що дає більшого комфорту в таких випадках.
Так.
І тому чотириста дев'яносто кілограмів приїхало з Греції і подаровано Єрмілов-центру, і назавжди будуть
Нічого собі. О!
Да?
залишатися там.
Кайф.
І в випадку, коли вони потрібні саме з шелтеру, вони будуть теж використовуватися.
Угу.
Ну і зараз якраз ми це дуже добре спостерігаємо, тому що під час повітряної тривоги, під час бомбардування міста люди заходять в Єрмілов-центр саме як в
Угу.
Як в
шелтер.
Так, як до укриття, так.
шелтер, да.
І, власне, можуть комфортно перебувати і спостерігати мистецтво, і відпочивати на мистецтві.
Ну, на, а, насправді дуже шкода, що в нас такого не було на початку двадцять другого року.
Угу. Ну, та, та.
Ну, коли ми там на, на початку повномасштабного вторгнення в лютому двадцять другого року.
А от як було в лютому і як тоді виглядали меблі, якраз видно на роботі Павла Макова,
Угу. Да.
Так.
тому що Павло Маков, він звернувся до свого досвіду перебування в Єрмилов-центрі в двадцять другому році, і з, з цим досвідом звертається до своєї практики, до свого проєкту «Мішені», який він створював в дев'яності роки.
Угу.
І, власне, Павло Маков відтворив то, те ліжко такого типу, яке було тоді в Єрмілов-центрі, тобто на шинах, дощечка, зверху домашній матрасик, ковдрочка.
Так. Угу.
І ось таке ліжко теж там представлено в експозиційному просторі. Але от е, пані Наталя завжди розповідала нам, що навіть в таких умовах е, люди, які перебували в Єрмілов-центрі, вони якось намагали адаптувати простір навколо себе, е, зробити його більш е, затишним.
Ну,
Так?
Звісно. Ну, всі, всі ми хочемо за...
так. Ну, люди, по-перше, художники не можуть жити в, не, не, в незатишному і некрасивому просторі.
Ну, да.
Він має відповідати їхньому якомусь почуттю прекрасного.
Да. Ко-, да, і кожен створює щось сво-, якусь свою, ну, навіть інсталяцію навколо себе, да, там, де, де або навколо інших, або там в зоні, де всі відпочивають, або де там, е, Влад Юдін тоді з дітьми там працював.
Угу.
Там. Ну, тобто, це, звісно, так. І тому всі ми прагнемо якогось комфорту, навіть в некомфортних і в небезпечних умовах все одно. Так що...
Абсолютно розділяю.
Ну, і якщо тоді теж там з'являлися якісь написи, нотатки, плакати, малюнки на стінах, то і зараз Павло Маков приносить свій килим з дев'яностих років з серії «Мишені» і брошку, і так само розміщує їх на стіні, як це було в, під час перебування тоді в двадцять другому році.
Угу.
І таким чином, але в цьому разі ми вже по-іншому сприймаємо ті мішені.
Угу.
А я, а я ще, да, а я ще про одні написи на стінах хочу сказати.
Так.
Це робота Віталія Кохана, яка створена вже навічно <laughs> в Єрмілов-центрі.
Так. Яке залишиться назавжди.
І оце, ну, вона теж, ну, насправді в нас є така книжечка, є буклетик «Відчуття безпеки», де є про кожну роботу, і насправді можна про це, можна її взяти і почитати в спокійній атмосфері, але знаєте, така ситуація, що ми, ми знаємо про ці наскельні малюнки, там, з, які були створені декілька тисячоліть тому, і зараз оця цінність повсякденного буття в цій роботі, знаєте, що треба зафіксувати тут і тепер, що, ну, тобто свій день, який ти сьогодні прожив.
Угу. Угу.
Бо оця крихкість нашої безпеки, вона все ж таки наочна така зараз.
Так. Ти не можеш собі планувати. Так.
Да, і оця цінність повсякденного буття в цьому коротенькому написі начебто, але вона дуже важлива в цій експозиції.
Ну і сам Віталій розповідав, що він надихався графіті у Софії Київській, тому що саме там через багато століть до нас доходить те, хто там
Угу.
Да.
був, перебував, і він залишив ці написи.
Угу.
І він хотів е, зробити таку ж саму репліку, тому що він міркував про те, що під час війни зберігається, що залишається, багато чого зникає назавжди. Наприклад, родинні альбоми, так, історія родин, коли вони спалюються, просто руйнуються і знищуються, і ця пам'ять зникає.
Так. Так.
І він подумав про те, цифровий світ теж, він такий крихкий, насправді.
Угу. Непевний.
І він подумав про те, що, що може бути таким вічним. І він звернувся до досвіду, знову ж таки, історії, що дійшло до нас там через археологів, навіть якщо вон, щось може бути зруйнованим, зіпсованим, потім може збиратися і відтворюватися.
Ну, власне.
І по таких слідах ми і дізнаємось про історію перебування. І зараз, коли він від, проживає історичні події, важливі для України, будівні, одночасно, коли руйнівні, він звертається до того досвіду, який, який ми вивчали з історії, з, з мистецтва, і повторює цю практику.
Так. Ну, власне, ця робота вражає тим, коли ти усвідомлюєш, а що там зроблено, і яким чином це зроблено, і навіщо, так?
Угу.
От, е, і...
А ще не сказали про одного харків'янина.
Та, про кого?
Борис Михайлов.
Борис Михайлов і його бутерброд, так, звісно.
Да.
Я просто... <laughs>
Це ти залишила на, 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 там, на, на фінал?
Та, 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 та. Я просто перед етером, друзі, сказала, що боюсь забути про Бориса Михайлова і його бутерброд.
Ага.
Дівчата жартували, що як зранку можна забути про бутерброд, ну і власне.
Ну і ось ми згадали.
<laughs> Да, так.
Е, насправді, це, ну, не знаю, Марина додасть, напевне, про цю роботу, так, про змісти більше, але взагалі-то робота шістдесят восьмого року, яка ніколи не була показана в Харкові.
Угу.
Ну, і мені здається, що, от, знаєте, у нас вже був попередній проєкт Павла Макова, мені дуже, я дуже пишаюся прямо тим, що ми зробили цей проєкт, тому що харків'яни взагалі не знають, що всі венеційські бієнали українські відбувалися за участю харківських художників, що взагалі такі люди живуть в Харкові і ходять <laughs> тими ж самими вулицями.
Угу.
І е, дуже добре, що ми це зробили. І насправді, оце, коли ми показуємо в Єрмілов-центрі, це для мене такі е, ну, знакові події, коли ми показуємо харків'ян і ті роботи, які ще харків'яни не бачили взагалі. Це для мене дуже е, пишаюся тим, що ми це повертаємо в Харків і можемо це показати. А Марина щось.
Ну, і ця робота, насправді, і в світі була ще тільки один раз презентована, mm-hmm.
Угу.
наскільки я знаю, і от вдруге вона презентується вже в Харкові.
І це знаменні його бутерброди, тобто це нашарування, фотомонтаж, нашарування різних кадрів один на один. І в, тут важливо дійсно шістдесят восьмий рік, рік, коли було багато соціальних, політичних демонстрацій, повстань. І він нібито рефлексує на той, ті події, які перебували в той рік, коли він створює роботу, але вона виглядає максимально актуальна і сьогодні.
Супер
Мгм.
Тому що там є і постать фігура в е, противогазі, все це сюрреалістично, е, світ, який постійно змінюється і зіштовхується, нашаровується.
актуально просто.
І це доволі актуально виглядає на сьогодні і в наших е, сьогоднішніх буденнях. Тому дійсно така робота символічна, е, і м, вона дуже гармонійно експонована в просторі. Я маю надію, що ви е, прийдете і подивитесь, тому що ми її розмістили поряд з тканинами художниці Надіри.
Мгм.
Це художниця, яка має індійські корені, причому індійсько-мусульманські, і має французькі корені. І вона зіштовхує ці різні культури в своїй творчості і робить таку тканину, на основі якої, в основі якої надруковано спочатку бетон Єрмілов-центру. І бетон Єрмілов-центру стає прозорим таким.
Мгм. Це, це ще треба було придивитися на виставці, <laughs> що там є.
Це ми можемо розказати, <laughs> тому...
Та, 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 ну класно.
Ну,
Слухайте, ну, а от, власне, на самій, на самому відкритті Костянтин Дорошенко, відомий арт-критик український, мені в приватній розмові сказав, що а, ну, це одна з найбільших подій в мистецькій Україні. Ба більше, він сказав найбільша на двадцять четвертий рік.
ну, сьогодні, напевно.
От, а, вона, а, а, та.
Дякуємо Костянтину Дорошенку, привіт йому з нашої студії. Ну, насправді нам дуже цінна ця оцінка. І, і я, я вважаю, що це дійсно важлива і значуща подія. І, ну, ми, і дуже приємно, що коли ти рік працював над якимось проєктом, він отримує такі відгуки, да, і для нас важливі відгуки і арт-критиків, і просто глядачів, які прийдуть і подивляться на, на, і виберуть, оберуть для себе якісь роботи, які їм там сподобаються і таке інше.
Відгуки.
Тобто, угу.
Ну, от, власне, знаєш, від арт-критика до моєї похресниці.
Угу.
Ми використали Єрмілов-центр як укриття, якраз забирали похресницю мою зі школи, і, ну, почалася тривога, оскільки ми з дитиною, то ми зайшли в Єрмилов-центр і споглядали за тим, як дитина буде на все це реагувати, бо ми все це, ну, вже побачили, так? От, звісно, її привернув увагу колективний щоденник, в якому можна було залишити щось.
Це
Катя Єрмолаєва.
Катя Єрмолаєва.
да, Катя Єрмолаєва, і я якраз сіла його читати. От, і ясно, що це привернуло увагу маленької дівчинки дев'ятирічної. От, і що вона чує своїм, значить, лівим вухом? Про баклажани.
Угу.
Так, це чия робота, нагадайте?
Це Сергій Братков.
Так, і, власне, з'явився запис в цьому колективному щоденнику. Маленький баклажан намальований і великий баклажан.
Ми сфоткаємо для Браткова.
От, я, я вже е, зробила фотографію, е, ну, милуюся нею періодично. А, але е, це якраз і відгук, да? Це і долучення молодого покоління до сучасного мистецтва, до участі в колективному щоденнику, да? І при цьому якийсь відгук на те, що вона бачить в цьому просторі. От, і я, споглядаючи за тим, як ця дитина сидить і малює, я зрозуміла відчуття безпеки. Ось воно. Ось воно, коли ти можеш під час повітряної тривоги так абсолютно розслаблено сидіти і малювати баклажани.
Да, це для того, для того це і створювалося. Я ще хочу сказати про, де, ну, про те, що постійно, от Марина на початку згадувала, що постійно відбуваються якісь події в рамках цього проєкту. І ми почали, події почали відбуватися вже на наступний день після відкриття. І тридцятого числа вже Томас Гіршор, е, е, наш гість, швейцарський художник, він провів вже воркшопи, увечері була лекція його, як створити цифровий простір в звичайному виставковому просторі.
Угу. Так.
І це було дуже багато людей і на воркшопі, і на лекції. І потім він ще працював з нашими художниками на воркшопах наступними днями. Тобто це були такі вже події, події в рамках цього проєкту. І для мене це було дуже важливо, що оця, наші гості з-за кордону, в нас вже приїжджають гості з-за кордону. Нарешті. Це, це, якесь, це якось теж створює відчуття безпеки, тому що коли ти знаходишся, ти, ну, звісно, ми не можемо гарантувати.
Так. Угу.
Люди приймають рішення самі, чи вони приїжджають, чи вони не приїжджають. І ми все розуміємо, всі причини, які можуть цьому завадити. Але коли вони все ж таки приїжджають і роблять, просто він працював цілими днями в Єрмілов-центрі. І це було, ну, просто фантастично, що така, такий художник приїхав і повністю занурився просто в роботу, в цю, в цю виставку, в свою, в, провів Дуже класні заходи, і я дуже вдячна йому насправді.
Угу. Угу.
І це дуже важливо, це така міжнародна комунікація.
Ну і в продовження якраз і дитячого досвіду, і ось цих наших заходів, які ми вже розпочали, я хотіла розказати про один з мостів, які робилися з творчістю Азі Нізімаза, нашої відомої
Угу.
Mm.
мистецької групи дитячої.
До речі, похресниця моя якраз там навчається.
Власне, тоді, можливо, вона була і учасницею нашого проєкту
Цього проєкту.
Може.
загального, тому що е, ми робили таку трансляцію, е, проекцію на е, будівлю.
Mm-hmm.
Це такий фестиваль з проекціями був, е, де була проекція е, саме в європейських арт-інституціях, саме
Угу.
В Карлсруї було.
проекція в Карлсруе з роботами наших дітей з Азі Нізімаза.
Угу.
І вони дуже ефектні.
Це фантастично виглядало. Це просто фантастичне видовище.
Угу.
Це, ну, дуже вели... ну, такий великий замок в Карлсрує, де просто він стає площиною для мепінгу. І там мепінг з усіх країн світу, тобто це фестиваль світла. І коли там з'являються малюнки Аза Нізімаза, які ми з вами можемо бачити в нашому метро, і які були тоді створені там і на початку двадцять другого року, і в метро, і там, ну, і взагалі потім вони там працювали. Я насправді це виглядає просто фантастично.
Угу.
І я дуже рада, що люди на цьому фестивалі, там сидить, там, я не знаю, скільки людей, там якісь тисячі людей, там величезна площадь перед, цей, перед будівлею цього замку, куди це все транслюється, і сидить, і вони бачать малюнки наших дітей, це просто прекрасно.
Величезна площа, заповнена людей. І саме малюнки харківських дітей будуть транслюватися чотирнадцять днів кожен вечір.
Да. Угу.
Тому це така ще особлива, тобто цей процес продовжується.
Угу. Клас, я вам вдячна за сьогоднішній ранок. Ми, звісно, за півгодини встигли небагато, але я думаю, наснажили. Та, можна. <laughs> Думаю, що ми наснажили людей, власне, прийти до Єрмилов-центру, тих, хто в Харкові. Приходьте і бачте.
Да. А я ще хочу одну річ сказати, що в рамках цього проєкту ми ще і в європейських активностях, і в Єрмілов-центрі ми збираємо кошти на інклюзію в Єрмілов-центрі.
Так.
Ми хочемо створити інклюзивний простір, чого нам дуже не вистачає.
Угу.
І сьогодні це дуже актуально, ми вже просто, просто аж отак треба.
Угу.
І тому ми, да, до цього можна долучитися, ми будемо вдячні.
Можна долучитись.
Ну і повторюючи, що Єрмилов центр – це шелтер, шелтер для всіх, і це максимально важливо, щоб він був максимально зручний і доступний для всіх.
Угу. Ну, власне.
Долучайтесь.
Чого ми нам всім і бажаємо. А що ж, друзі, ви почули про виставку «Відчуття безпеки». Моїми співрозмовницями зраночку були співкураторка Марина Конєва цієї великої виставки і Наталія Іванова, а, власне, директорка Єрмілов-центру. А ми з вами йдемо зараз на музичну паузу і перемикаємо свою увагу на щось іще дуже цікаве.